Всього десять хвилин медитації можуть повністю змінити твій настрій на день. Сядь зручно або ляж. Закрий очі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні під тобою. Спина, руки, ноги. Відчуй цей зв'язок із землею, теплом і стабільністю. Зроби глибокий вдих носом і ртом повільний видих. Дай собі кілька секунд, щоб налаштуватися на новий день. Уяви, як із кожним вдихом ти наповнюєшся свіжою енергією, яка проникає в кожну клітину твого тіла. А з кожним видихом ти відпускаєш залишки вчорашніх турбот, тривог, напруги. Сконцентруйся на відчуттях у своєму тілі. Почни з ніг. Відчуй, як вони стають важкими, але водночас розслабленими. Тепер перенеси увагу на живіт, на грудну клітку. Відчуй, як повітря повільно заповнює твої легені. Кожен вдих дарує спокій і внутрішній баланс. Тепер подумки перенеси свою увагу на серце. Уяви, як із кожним биттям воно наповнюється теплом і світлом. Це світло розходиться по твоєму тілу, наче м'яке сонячне проміння, яке огортає тебе зсередини. Промов подумки: я відкрита для нового дня. Я готова прийняти всі можливості та радощі, які він принесе. Я спокійна, сильна та енергійна. Відчуй, як це налаштування проникає у твою свідомість. Ти готова до нового дня з чистими думками і внутрішнім спокоєм. Повільно почни відкривати очі, відчувати легкість і бадьорість. Ти готова до нових звершень.